Знову із неділі до неділі, крізь століття, через Євангеліє Христове, Господь промовляє до нас. Як і тоді, коли вперше прозвучала ця розповідь про нерозумного багача, мало що змінилося в цьому світі. І досі малий відсоток людей досягає великого багатства. Більшість людей не зазнають цього багатства. Колись один старий єврей молився до Бога: «Боже, ти так довго випробовував мене бідністю, мені здається, я готовий, можеш вже випробувати мене багатством». І дійсно не кожному вдається в житті бути випробуваним багатством. І тому, коли Христос говорить ці слова, це було дивовижно, бо тому що його оточували люди не те, що не багаті. Ми на їхньому фоні, більшість із нас вже дуже багаті. Тому що в нас значно більше одягу, ніж в ті часи було у людини. Іноді людина могла мати дві сорочки, це в кращому випадку. Сорочка – це те, що зараз зазвичай називається підрясником, така нижня одежа. Священники зараз носять той самий одяг, який був колись просто повсякденним одягом людей. І людина могла мати тільки одну таку сорочку. Христос іноді робив такі провокації для людей, казав: попросять тебе одну сорочку, ти наздожени й дай ще другу. Все віддай, що в тебе є. Христос хотів щось дуже важливе показати. Чи почув хтось його? Сучасна наука каже, що мало хто почув. Тому що, коли роблять опитування молоді, то зі ста молодих людей вісімдесят скаже, що їм для щастя не вистачає одного – розбагатіти. От я стану багатим, тоді буду щасливим. А п'ятдесят зі ста скаже, що я ще хочу не тільки бути багатим, а й стати дуже відомим, прославитись. Ось це і зробить мене щасливим. Христос каже: нерозумний ти, завтра душу твою заберуть, а ти не збираєш. Не збираєш для Бога, не в Бога багатієш. А вважаєш, що коли ти накопичиш, дійсно станеш щасливим. Христос так давно сказав це, і так важко людям це сприйняти. І свого часу була така досить амбітна ідея спробувати дійсно подивитися, а чи справді люди, які розбагатіли, стали щасливими. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Гарвардським університетом розпочали особливе дослідження. сімдесят п'ять років спостерігали за людьми до дві тисячі п'ятнадцятого року. Спостереження здійснювалося над більше ніж семистами людей. До дві тисячі п'ятнадцятого року з них лишилося живими шістдесят.
І всіх цих людей запитували, що їх може зробити щасливим, що їх робить щасливим в даний момент протягом сімдесяти п'яти років. І результати цього дослідження були вражаючими. По суті, вони просто підтверджують те, що говорив Христос. Ми так зараз всі звикли новому Богу поклонятися, науці. Наука довела. Наука змогла побачити, дослідити. Ну, ось що наука довела. сімдесят п'ять років пройшло, і що сталося із людьми? Одні стали багатими, інші залишились бідними. Але, виявляється, ні багатство, ні бідність не була тою категорією, яка визначала щастя людей, яких запитували про те, як вони себе почувають. Насправді, людина дійсно унікальна істота. Ми можемо звикнути до багатства і його не помічати. Майже завжди. Коли ти стаєш багатим, коли в тебе є все необхідне, ти просто вважаєш це даністю. Майже усі багаті люди кажуть, я навіть не звертаю на це уваги, це просто є. І на щастя, і бідність – така унікальна річ, до якої теж можна звикнути. Іноді ми можемо бачити безхатька, який прекрасно себе почуває, посміхатися навіть може у своїй бідності. Він живе у своєму світі. Людина може звикнути і до одного, і до іншого. Апостол Павло казав, що я навчився жити і в багатстві, і в бідності. Але це дослідження показало, що люди нещасними можуть залишатися і в одному, і в іншому випадку. Коли ж люди себе почувають щасливими? І висновок був дуже чіткий. Тоді, коли вони вибудували здорові, щасливі стосунки. Тільки стосунки можуть зробити людину щасливою. Тому Христос і каже, для себе, коли збираєш, то щастя не буде. Коли ти не зрозумів, що треба навчитися одного в житті. Деякі святі отці казали так, наше життя – це спілкування. Це не так, як в білочки, яка горішки збирає, чим побільше. Це тваринницький підхід, бо думає, що вона зможе на це опертися. Людина – це та істота, яка ніяких опор не має, крім спілкування. Тільки ті люди, які змогли вибудувати такі стосунки із людьми, що відчували підтримку, любов, самі любили, ті через цих сімдесят п'ять років ставали щасливими. Було зроблено таких три висновки. Перший висновок, що людина щаслива тільки тоді, коли вона любить і відчуває любов від інших. Другий висновок полягав в тому, що найнещасніші люди – це ті, які почували себе самотніми.
І що цікаво, самотніми себе почували не тільки ті, хто не одружився, наприклад, протягом життя. І не завжди саме такі були нещасними. А ті люди, які не мали гармонійних стосунків із своєю дружиною, із своїм чоловіком, із дітьми, із громадою певною, до якої вони належали. Тобто, чи ти багатий, чи ні, нічого, нічого не міняло. Міняло те, які стосунки ти зміг вибудувати протягом життя. І третє, що люди, з якими вже спілкувалися у віці за вісімдесят, зберігали тверезий розум, зазвичай ті, хто відчували протягом свого життя підтримку від інших. Отже, навіть і на науковому рівні дослідження, спостереження за людиною, ми можемо зрозуміти, що єдине, що залишається від людини, це відносини, які вона вибудувала із іншими людьми і з Богом. І притча ця, розповідь ця про цього нерозумного багача нам має показати, що нічого людина з собою забрати не може, крім відносин. З цим ми прийдемо до Бога. Ким я є? Не те, що я мав, а ким я був. Ким я був для дружини, для чоловіка, для дитини, для брата свого у церкві, для брата свого у державі. Які я пріоритети ставив? Тільки це залишається. Тому що людина з землі взята і в землю повернеться. Але завжди є речі, які виходять за межі фізичності. Цими речима є якраз наші відносини із людьми. Ось на що варто витрачати своє життя. Тому в церкві так важливим було для Ісуса Христа залишити нам таке поняття, як літургія. Буквально перекладається як спільна справа. Євхаристія – подяка. Такі важливі слова є, як причастя, причасність до іншої людини і до Бога, спілкування, відносини, дар, взаємодарування, співчуття, співпереживання. Ось оце є справжнім. Тільки заради цього варто жити своє життя. І, на жаль, так часто тільки но людина щось починає розуміти, і це дослідження це показало, що в молодості казали, я стану щасливим, коли розбагатію. Коли постаріли, побачили, що життя треба було своє витрачати на те, щоб вибудувати кращі стосунки із тими, кого ти любиш.
Якщо ми цього не будемо робити, будьмо певні, не зможемо бути щасливими ні в цьому житті, ні в майбутньому. Є така відома розповідь про святого прозорливого Макарія Великого, який натрапив на череп жреця. Він молився за всіх людей. І цей череп відкрив йому видіння того, чи, чиїм він був. І він сказав Макарію: дякуємо тобі за те, що ти молишся за нас, бо ми в пеклі можемо хоча б потилицю іншого побачити. Ось що таке пекло. Пекло – це самотність, де навіть потилиці іншого не бачиш. І це пекло вже й тут може нами бути вибудоване. Якщо будемо старатись інших людей любити, будемо старатись робити так, щоб слід після нас залишився саме у добрих стосунках, то буде сенс у нашому житті. Тому Христос і каже, немає значення, чи ти був одружений, чи ні. Має значення, чи ти зміг зробити так, щоб знайти, знайти тих людей, яких ти підтримуєш і які підтримують тебе. І ось Церква Христова, наше зібрання щонеділі, це має бути одне із тих місць, де ми маємо підтримувати один одного, підтримувати молитвою, підтримувати добрим словом, підтримувати тим, щоби бути разом один з одним і з Христом. Амінь.